Цікавий цегляний будиночок пропонується у селі Пахутинці Хмельницької області Хмельницького району. Недорогий, ціна будиночка 7 тисяч доларів. Побудований у 80-х роках. Має ділянку 40 соток. Кількість кімнат 9. Загальна площа будинку 90 метрів квадратних. Відстань до найближчого міста 40 кілометрів. Житловий стан. Опалення індивідуальне газове плюс пічне. Покрівля шифер. Будинок цегляний. Комунікації, електрика, газ, центральний водопровід, комфорт, сад, город, гостьовий літній будинок, огорожа, мультимедіа, Wi-Fi, телевізор, кабельне цифрове телебачення, побутова техніка, плита, варильна панель, ландшафт до 1 кілометра, пагорби, річка, ліс, парк. Інфраструктура до 500 метрів, магазин, кіоск, відділення пошти, зупинка транспорту, центр міста, дитячий майданчик, парк, зелена зона, церква, медпункт. Школа і садочок за 8 кілометрів. Автобус їздить кожний день. В селі міського типу Наркевичі є залізниця, лікарня, цукровий завод. Ліцей також знаходиться в селі міського типу Наркевичі за 12 кілометрів. Також є Купільський ліцей за 10 кілометрів. Дітей возить автобус із села до школи. Бубнівський ліцей до 10 кілометрів, також автобус возить дітей до школи. Наркевицька лікарня за 12 кілометрів. Село спокійне, село велике, але людей вже небагато. Кожний день їде автобус Хмельницький Червоний Кут. В суботу-неділю є автобус Хмельницький Холодець. На території подвір'я літня кухня, три хліви, погріб, велика територія, є садок. Вся територія огорожена. В будиночку три веранди, коридор, кухня, три житлові кімнати, вітальня. Продавець Владислав. В селі є ставок, є також музей в Пахутинцях. Ландшафт до 1 кілометру, пагорби, річка, ліс, парк. Інфраструктура до 500 метрів, магазин, кіоск, відділення пошти, зупинка транспорту, центр міста, дитячий майданчик, парк, зелена зона, комфорт, сад, город, гостьовий літній будинок, огорожа, комунікації, електрика, газ, центральний водопровід, опалення газове і пічне, тип покрівлі шифер, побудований будинок у 80-ті роки. Кількість кімнат 9, цегляний.
Чорне море, Чорне море, гей.
Чорне море, гарне море, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнем, куме, курнем, куме, гей, гей. Тито, брито, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Тито, брито, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей, з полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам ці гори доли, знає неня Чорна гора.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.